Всім привіт, мене звати Дар'я Герасимчук, і сьогодні я вам розповідаю про мою колекцію Lego. І тоді ви в кінці, ну як подивитесь відео, можете сказати, на, які, на який набор мені треба зняти відео, на який ви хочете, щоб я зняла відео. Ну і розпочнемо. Це поличка номер один, це будинок Мії і Кори, на якого я знімала недавно огляд. Ось тут сидить Мія і Кора. Кора і Мія. Конюшня, я її так і залишила в такому. Тут вони зараз обідають. Ось так воно в мене стоїть. Тут цей будиночок. Я колону розібрала і на другому поверсі там нема кроваті. Але я її скоро хочу зробити. І ось тут всі тварини. На другу, тут як одна полиця розділена на, як на дві. Ось тут в нас Енні, вона живе в іншому будинку, я потім скажу вам в якому, але вона тут прийшла тренуватися з її кроликом. Ой. Там же кролик, і вона там мяу, пум. Ну, коротше, тренуватися, фокуси робити. Тут всі інші мої іграшки стоять. Тут одна з кіндеру. Ну, коротше, бачите самі. Великий Little Pet Shop, маленький Little Pet Shop. Насправді, у мене Little Pet Shopів дуже багато. Одні в мене в іншому місці, інші ще десь. А це одні з моїх самих улюблених тут стоїть. Ось цей і оця, і там ще декілька, але їх зараз знову нема. Поличка номер два і частина перша. Тут стоїть така машина. Прикольна. Там, де Ендрю. І там була Емма. Ось цей будиночок, там, де живе Емма і Енні. Я на нього теж знімала огляд. Тут, тут шляпа така. Там двері зараз закриті. Ось я відкрила. Ось так, так. Да. Тут стоянка, тут стоять маленький катер, великий катер і будиночок, на який я теж знімала вже огляд. О, Олівії і Мелоді. Бачите, Мелоді прибирає, а Олівія тут спить. На другу частинку цієї другої полички прийдемо. Тут стоять е, таке дзеркало, там різні, якщо відкрити, всякі такі штучки. Бачите?
Потім стоїть такий велетенський торт. І це будинок, я цю дівчинку назвала Анастасія, я на неї знімала огляд на цю дівчинку і на ще одну мене, мою мініфігурку, але вона так, вона наполовину моя, наполовину мого брата, а ця тільки моя. Якщо хочете, я на нього, на цей будиночок теж огляд зніму. Це е, замок Ельзи, на нього я вже знімала огляд. Ельзи тут зараз нема, вона в день. Он, це одяг її. Стільки її одяг, вона зараз в іншому мене одязі. Ось тут Ельза живе і тут Анна лежить. І сходи зараз складені, можна їх розкласти. Ну, можете, якщо хочете подивитись, можете подивитися на моєму каналі на нього огляд. Ось це моє, я перебудувала так швидко вже кафе, не встри-, не втрималась. Воно, його перед, це, ой, щось відвалилося, але нічого. Ось воно таке. Це перед, і тут, типу, такий цей стоїть бутерброд з кетчупом. Отам якраз сидить Емма і Ельза. Вон Емма і Ельза, поки я рухала, вони всі попадали вже. Вони тільки що їли, вже п'ють. Лимонад чи щось типу такого. Тут стоять три столики, двері вони рухаються теж. Ну, тут все таке прикольне. І тут ще на цій поличі стоїть в мене будинок Стефані і Кіті. Кіті живе в оцьому будинку, тут на другому поверсі теж. А, а Стефані живе тут. Я на це теж знімала огляд. Да. На ще на це із цих наборів я не знімала огляд. Ну, ну, на цей будинок, на цю штучку, на цей. Ну і все. Ну і нове, і на нове кафе ще не знімала. Ну, це, мабуть, все. Всім пока! З вами була Дар'я Герасимчук. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І пишіть коментарі, про який мені наступний набор зняти. Пока-пока!